Усім привіт! Новорічні та різдвяні свята залишили після себе не лише приємні враження від зустрічі з рідними, але й певне відчуття важкості чи навіть кілька зайвих кілограмів. Звичайно, щоб привести себе у форму, ми одразу сідаємо на дієти, стримуємо себе від солодкого, цукру, щоб побачити на вагах омріяний мінус. Але не завжди дієта допомагає у цьому. Як відновити себе після свят та чи допомагають у цьому дієти? Про це сьогодні. Сьогодні зі мною в студії лікарка-нутриціологиня Тетяна Вдовиченко, а також Анна. Вітаю, дякую, що прийшли.
Вітаю.
Вітаю.
Ань, розкажи, як ти відсвяткувала Новий рік?
Слава Богу, <laughs> дуже класно. Як завжди, багато їжі різної, багато друзів, втомлюєшся. Я скажу, після таких свят потрібен відпочинок.
Так, <laughs> дійсно, я розумію тебе, тому що справді новорічна ніч – це завжди такий період, коли ти їсиш вдвічі більше, ніж завжди. Тань, розкажіть нам, от як після новорічних свят і такого складного, я б сказала, новорічного столу відновити здоровий режим і перестати доїдати хаотично ті салати, <laughs> які ще залишились у холодильнику?
Ну, тут, мабуть, краще почати з того, скільки ми цих салатів готуємо перед Новим роком. Тому що якщо ви не наготуєте їх, ну, грубо кажучи, відро, то і доїдати їх потім не доведеться. Тобто це потрібно враховувати на майбутнє. Як відновити здоровий раціон? У нас є прекрасна моя улюблена тарілка здорового харчування, яка включає овочі, цільнозернові продукти, білкові продукти. І поступово ми повинні повертатися до цього харчування. Яким чином? Боротися з установкою про те, що здорове харчування не смачне. Воно смачне. Шукати рецепти страв, які можна вписати в здорове харчування, але вони будуть класними, гармонійними, смачними і вам вони будуть подобатись. Можливо, пошукати такі рецепти і включати їх в своє святкове меню, чом би і ні. Тому...
Ну, але трохи фінансова політика, ну, цінова політика от саме таких здорових продуктів, такі як шпинат, наприклад, листя салату та інші такі корисні продукти, вони досить недешеві саме в цей час.
Крім того, є інші здорові продукти, тобто можна закуповувати, припустимо, як я роблю. Я купую овочі в сезон, І заморожую їх або консервую. І це чудова можливість потім ці продукти додати протягом холодної пори року, коли їх немає в такому доступі, і прекрасно, чому цим не користуватись. І не обов'язково здорові продукти – це там шпинат, <laughs> листя салату і так далі. Тобто є капуста, яка є цілий рік, да, є там якийсь, не знаю, буряк, морква. Це такі от, ну, цілорічні продукти, вони є постійно і вони адекватні по цінам.
Ну так. Скажіть, будь ласка, а чи не втрачають консервовані продукти і заморожені також частково своїх властивостей?
Так, при обробці продукту можна до 30% там втратити вітамінний склад і так далі, якісь корисні властивості.
Угу.
Але якщо ми порівнюємо заморожений овоч з, не знаю, олів'є, то якби користь овоча буде беззаперечна.
Тань, а от таке більш чоловіче, так би мовити, питання. Шаурма. Чи корисна вона? Там і картопля є, і салат є, і навіть трошечки мучного, і м'ясо. Кажуть, що це найкраща ідеальна їжа збалансована.
Ну, до речі, так, якщо ми її розкладемо шаурму на тарілку здорового харчування, то у нас такі вийде. У нас вийдуть овочі, у нас будуть зернові продукти у вигляді там лавашу чи чим вона загорнута, і крохмалисті продукти, картопля. У нас буде там м'ясо як білок. Тобто питання в цій страві саме в соусі, який туди додають. І якщо туди прям додати, не знаю, знову ж таки, півлітра майонезу з кетчупом і так далі, то це зіпсує весь баланс цієї страви. Але якщо додати його дозовано, то, в принципі, так, чому це може бути чудовою стравою.
Напевно, Аня, твій чоловік любить шаурму?
Так, я теж дуже люблю шаурму тепер.
<laughs> А, ти дуже любиш тепер.
Тепер.
<laughs> Я зрозуміла. Ну, напевно.
Я часто її роблю вдома, і ми соус просто замінюємо на йогурт або сметану.
Ага.
До речі, не гірше.
Прекрасно.
Слухай, це дуже чудовий варіант. Я зрозуміла, тепер, можливо, новорічний стіл урізноманітнити не лише шубою, а просто поставити 3 шаурми. <laughs> І це буде достатньо для чоловіка і для дружини. Тому що, так.
І всі будуть щасливі.
Ну, я знаю, що багато хто все ж таки після Нового року, я не виключення, стає на ваги і бачить там, ну, плюс. Не будемо говорити, скільки в кожного свій плюс. Ось. Але як позбутися оцих зайвих кілограмів, які, ну, однозначно були наїжені саме тим, що ми смакували смачні страви, ну, з майонезом не будемо приховувати.
Ну, спочатку треба проаналізувати, а плюс, ну, що в тих кілограмах ховається, тому що ми боїмося набрати жирову масу, ну, всі.
Ну так.
Вот. Кілограм жиру – це приблизно переїсти треба 8 тисяч кілокалорій. 8 тисяч – це, ну, меню на 4 дні. <laughs> Повноцінних. Тобто їх переїсти треба дуже постаратись, <laughs> прям дуже. От, тому що ну, от ми в середньому людина здорова харчується десь на 2-2,5 тисячі кілокалорій на добу. От. Ви уявляєте, наскільки треба переїдати, щоб набрати зайвий 1 кілограм жиру, 8 тисяч кілокалорій. Якщо ви там набрали, от стали після Нового року, а там плюс 3. От. Ну, відповідно, 8 на 3, скільки це в нас зайвих кілокалорій виходить?
24.
24, ну, це ж
24 тисячі, ну так.
24 тисячі – це просто, ну, нереальні цифри. Вот. Тому швидше за все ми набрали трошечки там жирової маси і трошечки набряку, який потім спаде. Чому ми набираємо набряк? Бо ми їмо багато солоного, багато жирного, багато вуглеводів, воно затримує рідину. І якби в ідеалі, якщо у вас налагоджена система харчування взагалі по життю, ви через тиждень встаєте на ваги і втрачаєте цих 3 кілограми. Тому зовсім не страшно.
Тобто не страшно, якщо ми побачили за 2 дні плюс, а потім через тиждень все ж таки ми його якось привели в форму.
Саме так.
Скажіть, будь ласка, а чи не впливає те, що ми їмо в вечірній пізній час на наші набрані кілограми?
Ну, дійсно, є таке упередження, да, що треба їсти там до 6-ї <laughs> чи до 8-ї, в кого які ці, я не знаю.
Ну, до 8-ї. А, да.
Тобто, насправді, значення має, скільки ми споживаємо калорій протягом певного часу. Ну, давайте будемо рахувати за добу. Тобто ми там до 12-ї ночі це була там одна доба, і потім в 12 ми святкуємо Новий рік, почали другу добу. От в сумі за цих дві доби ми в нормі можемо спожити 4000 кілокалорій так, щоб не переїсти. От. Споживатимете ви їх зранку чи споживатимете ви їх вночі, це вже абсолютно ваш вибір. Єдине, що є дійсно взаємозв'язок між кількістю сну і переїданням.
Угу.
Тобто, дійсно, коли людина не досипає, у нас є схильність переїдати. Але, знову ж, якщо ви відсвяткували Новий рік, закінчили там о другій ночі, чи о третій, чи о п'ятій, хто коли, лягли спати, проспали своїх 8 годин, то, в принципі, нічого страшного не сталося. І, знову ж, це не на постійній основі, це одна ніч у рік. <laughs>
Тобто все ж таки не так, ну, не дуже шкідливо <laughs> для організму.
Не так і страшно.
Що ви скажете стосовно от відновлення різними методами дієт? Тому що все ж таки, ну, з Нового року, в принципі, відсвяткували, гарно попоїли, а потім потрібно думати вже про весну, яка йде.
Давайте так. Дієта – це такий раціон харчування, який передбачає певні обмеження.
Так.
І ці обмеження у нас призначаються з певною метою. Дієта – це абсолютно лікарський засіб. Тобто лікар призначає дієту, якщо є якісь захворювання. Ну, наприклад, у вас панкреатит, і вам лікар призначає дієту, або у вас гастрит, і вас лікар призначає дієту.
Угу.
І тоді це дійсно виправдано. Якщо у нас дієта як спосіб схуднути, ну, я не визнаю <laughs> взагалі категорично ніяк.
Так.
Чому? Тому що у нас є здорове харчування як спосіб схуднути. Чому би не користуватись цим? Не мучити себе, насолоджуватись життям, не шкодити собі. Для чого дієта? <laughs>
Знаю один такий, можливо, це міф, ви зараз скажете, чи це правда, чи це міф, що якщо правильно харчуватися, можна як скинути вагу, якщо в тебе лишнє, так і набирати, якщо в тебе недостатня вага. Це правда?
Так, на правильному харчуванні, насправді, от що ми вкладаємо в це поняття? Правильне, яке це? <laughs> От. На правильному харчуванні можна набрати вагу, навіть якщо у вас і не було в планах <laughs> його набирати.
Набрати.
Да.
Так.
Тобто переїдати можна завжди на будь-якому харчуванні. Суть в тому, що на цьому от правильному харчуванні, коли в нас багато овочів, багато білку, у нас зменшується відчуття голоду, тобто ми маємо гарне насичення з їжі і фізіологічний голод зменшується. Це не виключає того, що ми можемо переїдати, бо нам нудно, бо ми можемо переїдати, бо ми заїдаємо емоції і так далі. От ці всі моменти, вони не виключаються в правильному харчуванні. Тобто харчування – це вплив саме на фізіологічний голод. І так, можна і схуднути, і набрати тут. <laughs>
А що ви скажете щодо вагітних? От їм постійно хочеться їсти в основному, так? І чи не грозить їм оце переїдання, шкода для організму, що з цим робити?
Значить, з вагітними складніше. Чому? Тому що у вагітних є певні стани, коли ми не сприймаємо, да, певну їжу.
Так.
От, я знаю не одну вагітну, яка там могла їсти там тільки солодке або тільки фастфуд, от, і вона просто нічого не визнає. Тут треба зрозуміти, що немає поганої їжі. Тобто, якщо ви вагітна і вам потрібно їсти, їжте будь-яку їжу, яку ви можете їсти, і це нормально.
Але ж це шкідливо, мені здається.
Да, треба намагатись притримуватись тарілки здорового харчування, треба намагатись включати собі в раціон овочі, треба думати про те, як включити їх так, щоб вам було смачно. Ну, знову ж таки, у нас зараз є маса можливостей знаходити рецепти із хороших страв, продуктів в інтернеті і готувати їх для себе. Але не потрібно вагітній морити себе голодом. Тобто на голод має бути їжа. І це для всіх і не для вагітних також. Плюс у вагітних є одна така чудова перевага, як післяпологовий період, тому що якщо вагітна жінка, яка народила, годує грудьми, вона витрачає більше енергії, і за рахунок цього вона потім втратить ці кілограми, які набрала під час вагітності. Тому не потрібно боятись їжі.
Ви сказали, от, що дієти – це чисто лікарське призначення. А от що стосовно інтервального голодування? Це лікарське призначення, чи все ж таки його можна використовувати для такого формування себе <laughs> ідеального, так би мовити?
Це не про фізичне здоров'я. Вот.
Тобто воно шкодить більше, ніж допомагає?
Якщо ви здорова людина і у вас немає ніяких хронічних захворювань, теоретично немає нічого страшного в тому, що у вас от якось так розподіляються прийоми їжі.
Угу.
Тобто ви можете їсти як один раз в день, так і 5 разів в день, і це нормально. І якщо в нас інтервальне голодування обмежене в часі, да, і ми там їмо умовно, ну, скільки, 2 рази? Чи один раз от в цих скільки дозволених 4 години, от, чи дозволених там 6 годин.
Ну, це все залежить від, да, того.
І вам в цьому комфортно, немає питань. Питання в тому, чи буде від цього результат.
Ну так.
От, тому що якщо, припустимо, там подумати про те, що історично наші предки мали собі здобувати їжу, і для них інтервальне голодування якби було нормою, тому що йому там потрібно було вполювати того зайця, чи там роздобути того корінця, ну, чим вони харчувались, і він на це витрачав багато часу, він в цей час рухався, не лежав перед телевізором, ну, тобто витрачав енергію.
Ну так. Він не чекав, коли прийде той час, так.
Да. Потім він зловив того зайця, його треба приготувати, це теж займає час і так далі. Але він їв потім, що він їв? Овочі, білкові продукти. Він не їв в цей час шоколадку, там, бургер чи ще щось інше. Питання в тому, що ви в оцих дозволених там декілька годин їжі туди додасте, тому що 2000 кілокалорій або там зайвих ще декілька сотень кілокалорій можна спожити і в обмежений проміжок часу.
Угу.
Тому не завжди інтервальне голодування дасть результат.
Тобто все ж таки краще от якби розтягнути їжу, да, на нормальні прийоми, але спожити оцю кількість дозовану кілокалорій, так я розумію?
Так, так простіше. Так простіше, коли у нас немає постійного відчуття голоду, тому що якщо є відчуття голоду, то ми потім будемо, ну, кидатися на їжу і намагатися спожити максимально калорійно. Ми так влаштовані, ми цього не можемо <laughs> змінити. Вот. А якщо ми склали собі раціон із продуктів з високою нутритивною цінністю і ну, які містять там менше калорій, але дають кращу ситість, це значно комфортніше, ніж інтервальне голодування.
Що ви скажете відносно, я знаю, що дехто готує після новорічного столу якийсь такий або легенький суп, ну це якщо вже там дуже, дуже так, <laughs> є такі, які готують легенький суп, але дехто готують бульйони. Що ви скажете, це нормально чи це не дуже корисно?
Якщо говорити про бульйон, як навар з м'яса, то це не завжди і не всім буде корисно, тому що це продукт, який містить багато жиру.
Угу.
А враховуючи те, що ми вже якби новорічну ніч провели з великою кількістю жиру, то печінка і підшлункова, вони прям не в захваті від цього будуть.
Так, і м'ясо, да.
От. Тому так, можна готувати якийсь супчик, але він не повинен бути наваристий бульйон. Тобто це, можливо, ми можемо зварити м'ясо, злити ту водичку, зварити от з другої води, тоді вже буде щось більш гармонійне, да, легше.
Угу. Легше.
От. Пожаліти себе.
Аня, чи є у вас таке в практиці, можливо, в сім'ї, чи в рідних?
Ні, ні, бульйон ні.
Немає такої? Ви потім доїдаєте?
Само собою, просто потім без свята уже немає потреби так багато готувати. І раціон повільно стає нормальним уже.
Ну так. На місце. Я пам'ятаю, одного разу я поїхала до друзів і знайомих своїх в одне містечко, і в них так, новорічний стіл, цілу ніч вони їдять. Причому, що їдять, мені здавалося, що там не, ну, просто там маса страв. І на наступний день, коли хочеться відпочити і хочеться чогось зовсім легенького, в них була традиція готувати пельмені. І вони готували багато пельменів, вони їх приносили. І, ну, виходить, там святкували до 6 години ранку, і десь о першій годині дня вони вже сідали знову за стіл і їли ось ці пельмені. І це було настільки важко особисто для мене, <laughs> тому що всі сидять, їдять, вони вже до цього звикли. А я сиджу і думаю, скільки можна їсти?
Ну, от ви дуже добре сказали, мені було з цим важко. Тобто тут важливо почути себе, а чого ж хоче <laughs> людина після оцього от застілля? Насправді рідко хто хоче там доїсти ту шубу чи цей, тому у нас і проблема з цими салатами. Да? От що з ними робити? Ми не можемо їх з'їсти.
Так.
От, тому що вже організм просить, дай мені <laughs> щось нормальне, досить мене годувати цими салатами.
Щось легеньке, так.
<laughs> Тому так, потрібно трошечки вже переходити на здоровий раціон.
На завершення, можливо, декілька порад від вас як дієтолога, нутриціолога, як от відновити свій здоровий режим, бути в формі і все ж таки перестати готувати так багато.
Я колись почула хорошу фразу, і от вона мені тут дуже доречна. Неможливо наперед наїстися і наперед виспатися. <laughs> Мабуть, за цим потрібно сідати за новорічний стіл і взагалі проживати всі свята.
Так.
Тобто, що би ви не з'їли, скільки би ви не з'їли, після цього настане відчуття голоду. Через годину, через дві, через п'ять, але воно настане, і ви все одно будете їсти. Їжа супроводжує нас по життю, тому старатись, щоб цей раціон був смачним для вас, і старатись, щоб він все ж таки був максимально збалансованим. Ну і ще важливо не забувати про те, що рух – це життя. Важливо пам'ятати про це не лише в повсякденному житті, але й під час свят, тому що проводити час разом можна не лише за столом, проводити час разом можна під час прогулянок, Ну, я не знаю, є маса активних видів спорту, і це класно, весело от проводити час так з сім'єю. Тому фізична активність і здоровий раціон.
Дуже дякую вам, Аня. Бажаю тобі іти грати в сніжки і гарно проводити час, не доїдаючи нічого, що в тебе, можливо, залишилось, а так, щоб відновитись повністю.
Дякую.
І цього ж і собі бажаю також. Дуже дякую за розмову, за цінні поради. Було дуже приємно з вами поспілкуватися.
Дякую.
Правильне харчування – лише одна із складових здорового відновлення організму. Спорт відіграє теж дуже важливу роль. Тому ми вирішили вирушити до тренера та дізнатися, як повернути себе у форму та почати готуватися до літа.
Вітаю всіх! Мене звати Катерина. Я тренер силових і функціональних тренувань. І сьогодні ми з вами пробудемо ваше тіло, виконаємо невеличке легке тренування, спрямоване на те, щоб пробудити ваше тіло, для того, щоб запустити обмінні процеси. Я наголошую на те, що це легке базове тренування. Ви можете його виконувати в декілька повторів. Виконуєте раз і запускаєте його знову. І виконуєте обов'язково в своєму темпі. Я рекомендую тренування у взутті, тому взуваємо кросівки, беремо з собою водичку і будемо починати. І так, важливо, наша постанова. Маківкою ми тягнемось у стелю, підборіддя не піднімаємо, не опускаємо вниз. Зводимо лопатки, таз заправляємо трошечки вперед, напружуємо м'язи пресу, розслабляємо наш поперек. Коліна залишаються трошечки зігнутими, м'якими, стопи ставимо на рівень плечей і опора повністю вся стопа. Не піднімаємо носочки, коліна м'які, суглобчики наші розслаблені. І починаємо. Робимо глибокий вдих і видих. Вгору вдих і вниз видих. Ще один вдих. І розвертаємо ручки долонями до стелі. Провертаємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Обидві ручки. Раз, два, долоня до стелі, долоня у підлогу. 4, 3, 2, 1. Долоні до стелі, розвертаємо плече.
Видих на скручуванні. Таз не розвертаємо, працює тільки плечовий пояс. Ще 4, 3, 2, 1. Знову долоні до стелі. Забираємо одну ніжку, фіксуємось, пружинимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Розвертаємо долоньки, пружинимо знову. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Долоні до стелі, змінюємо ногу. Фіксуємось і пружинимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Розвертаємо долоні і полетіли знову. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Устойчива позиція, м'які коліна, дихання вирівнюємо, складаємо ручки. Розводимо в сторони, наголошую, таз подали вперед, зафіксували прес, зняли напруження з попереку. Приготували ручки в сторони. Відводимо раз, два, три, чотири, з видихом 5, 6, 7, 8. Додаємо коліно. Раз, два. Можна ставити ножку на підлогу, можна затримуватись у повітрі. Ще 4, 3, 2, 1. Пружинимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Друга нога. З видихом вгору розводимо плечі. Видих, надпліччя не підіймаємо. І 8, 7, 6, 5 з видихом. 4, 3, 2, 1. Затримуємось вгорі і пружинимо 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо корпус і підіймаємось вгору. Таз штовхаємо назад, плече притискаємо до корпусу. Видих. І поїхали. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Зафіксували ручки. Переводимо їх вгору і на півоберт. Вгору і на півоберт. Раз, 2. Видих на зусиллі 3. Вгору 4. Вгору 5. Вгору 6. Вгору 7. Провертаємо плече і вгору 8. Заводимо ручки за голову. Коліна м'які. Максимально відводимо таз назад, забираємо прогин у попереку, піднімаємось вгору з видихом. Вниз і вгору. Спина залишається рівною. І 8 повторів. Раз. Два. Вгору видих. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Додаємо ручки. Раз. Два. Три. 4. 5. 6. 7. 8. Залишаємось вгорі. Підтягуємо ручки і вгору 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Ручки залишаються вгорі. Підтягуємо коліно, корпус на діагональ. І з видихом 8, 7, 6. Видих на скручуванні. 5, 4, 3, 2. І останній на одну сторону, на другу сторону. І опускаємо ручки вниз. Продовжуємо. Відставляємо одну ніжку, коліна на одному рівні. Відставляємо ногу. Уводимо таз максимально назад. Коліна при цьому залишаються так само на одному рівні. Виводимо ручки вперед і повертаємось у вихідне положення. Вирівнюємо дихання. Видих на підйомі. Поїхали перші 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Залишаємось і додаємо ротацію скручування до прямої ноги. Зафіксувались, тримаємо. 4, 3, 2, 1. І скручуємось. 8. Видих на скручуванні. 7, 6, 5, 4, ще 3, ще 2. І останній раз. І виросли вгору, змінюємо ногу. Наголошую, коліна на одному рівні, крок назад, коліна залишились так само разом. Наша опорна нога робоча. Відводимо таз і з видихом повертаємось назад. Поїхали, перша вісімка. 8, 7, 6. Максимально вводимо таз назад. 5, 4, 3, 2, 1. Уводимо ручки назад, таз. Зафіксувались, тримаємо. 4, 3, 2, 1. І скручуємось. 8. На скручуванні видих. 7, 6. Спинку тримаємо рівною. 5. Скручуємось. 4, 3, 2. І останній раз. І виросли вгору. Я вас вітаю. Перше коло ми зробили. Дякую всім.
Напевно, я не знайду жодної людини, яка б не знала відомий вираз римського письменника-сатирика Ювенала: «В здоровому тілі здоровий дух». Отож, друзі, бажаю вам бути здоровими і фізично, і духовно. Миру нам і до наступної зустрічі!